Доброго дня, переходимо до іншої теми. Будемо говорити на тему підготовка до мирних перемовин. Знак питання, чи відбувається, чи ні. І у цьому нам допоможе розібратися наш гість, політтехнолог з досвідом роботи понад 25 років у професії Олексій Голобуцький. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Перше у мене питання, перше питання до вас.
Вітаю.
Буквально вчора приїзд канцлера Німеччини Шольца до Києва, поїздка глави МЗС Німеччини до Китаю. Чи свідчить це про підготовку до можливих мирних перемовин, що вони готуються?
Ну, <clears throat> поїздка Шольца до України з тим пакетом допомоги, який був анонсований раніше, і, в принципі, це можна було і не приїжджати. Це все ж таки свідчення того, що скоро в Німеччині починається передвиборча кампанія, в якій Шольц претендує на те, щоб знов, так мовити, стати канцлером. Для цього йому потрібно, щоб його рідна соціал-демократична партія отримала певні голоси. І очевидно, що для Німеччини українське питання дуже важливе, бо воно розділяє німецьке суспільство, німецький політикум. І в Німеччині він дає сигнали в сторону, якраз, щоб забрати голоси у скептично тих, хто скептиків щодо допомоги Україні, які зараз збираються голосувати за різні проекти, в тому числі там за альтернативу для Німеччини, за інші ліві проекти, ну і ліві проекти, так. А в Україну приїхав, щоб переконати в тому, що все ж таки його партія і далі буде продовжувати підтримувати Україну в разі перемоги, бо він конкурує ще з Християнсько-демократичним союзом, який займає більш радикальну позицію щодо допомоги Україні. Щодо мирних переговорів, ну, перше, все одно всі будуть чекати плану Трампу, більш конкретного, так, конкретизації. А Бербок, міністр іноземних справ, ну, крім, слухайте, там такий товарообмін між Китаєм і Німеччиною, і стільки проблем, і в очікуванні приходу, знову ж таки, Трампа до влади, Китай очікує, що будуть, знову ж таки, серйозні проблеми у Китаї, в Китаї-американських відносинах, відповідно, і в європейсько-китайських відносинах, так, тому там є про що говорити. Але, звичайно, і про Україну Європа хоче, щоб, якщо Китай хоче, щоб Європа не зайняла позицію, ну, скажімо так, солідарну з Сполученими Штатами в торгівельній війні, вони хочуть, щоб Китай все ж таки якимось чином посприяв тому, щоб війна в Україні закінчилась. Наскільки це можливо для Китаю, наскільки це реально, ну, мається на увазі, сам Китай може натиснути на Росію, це вже інше питання.
Пане Олексію, як ви...
І чи хоче тиснути.
Чи хоче? Як ви вважаєте, от враховуючи таку інформаційну навалу саме про, де постійно звучать перемовини, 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 НАТО, ми будемо, не будемо, ми хочемо, ми не хочемо. Чи йдеться це взагалі оця риторика така світова, не тільки внутрішньоукраїнська, про те, що мирні перемовини або взагалі перемовини назріли і вони десь мають бути? Чи все-таки нам чекати Трампа в якості президента?
Ну, я місяць назад сказав, що є певні перспективи того, що до кінця цього року все ж таки почнуться якісь процеси близькі до переговорів. Час ще є, тобто це до інаугурації Трампа за місяць, так? Для того, щоб все ж таки адміністрація нинішня Байдена мала вплив на ці переговори і мала якісь, так би мовити, своє слово. Поки що, я ще раз кажу, ця надія, мабуть, залишається, але, ну, скоріш за все, тут дуже багато шансів, що все ж таки це буде затягнуто до, як мінімум, до лютого наступного року. Але, ну, що таке назріли? Переговори, в принципі, вони завжди були актуальними, це абсолютно зрозуміло. В різних позиціях ми знаходились, так? Я, наприклад, вважаю, що переговори треба було починати, звичайно, десь на початку 23-го року, коли Росія була в набагато слабшій позиції, ще до так званого, ну це не контрнаступ, звичайно, був, це був конкретний наступ, так мовити, української армії, але нам нав'язали і влада, і російські наративи, що це контрнаступ. Контрнаступ – це коли наступає одна сторона, так би мовити, тоді ми влаштовуємо контрнаступ. У нас був класичний наступ, який, ну, скажімо, відверто провалився, так би мовити. Після цього наші позиції послабшали і слабішають до певної міри, трохи вирівняли ці позиції, можливо, вирівняли, не знаю. Я не військовий експерт, Курська операція, але, ну, так, ніхто не хоче, тобто уявити собі оце змагання на хто більше протримається ще на рік-два, а це можливо абсолютно. Тобто я на успіх будь-яких мирних переговорів ставлю відсотків 30-40 максимум. Це дуже ще оптимістично. Зеленський, судячи за останніми заявами, ну, наша влада, на жаль, не вміє стратегічно мислити.
закидуючи постійно, тобто вони виходять з якихось дивних абсолютно уявлень про зовнішній світ. І таке враження, що ну, от вчора ще була заява Міністерства зовнішніх справ, що нібито ми відкидаємо всі гарантії безпеки, окрім вступу у членство в НАТО. Так? Сьогодні вже міністр заявляє, що ми притримуємось концепції вступу в НАТО в будь-якому разі. А Зеленський протягом місяця поміняв концепцію з кордонів 91-го року до лінії спротиву. Це все постійно змінюється, і якогось чіткого уявлення, що все ж таки, на чому буде настоювати влада, нема. Бо, знову ж таки, дуже багато залежить вже, ну, принаймні в цьому процесі, не від нас, а від американців, від Трампа в даному випадку. І є певний консенсус, скажімо так, в певних елітах європейських і американських. І цей консенсус ближче до китайсько-бразильського плану миру, ніж до українського якогось плану, який ще існував там півроку назад. Ну, тобто деокупація територій, там, окрім Крима, можливо, окрім якихось інших територій, дипломатична робота, звичайно, вступ в НАТО, звичайно, там невиконання жодних побажань Росії і тому подібне. Ну, він зараз, принаймні, так виглядає за заявами оточення Трампа. Трамп, до речі, практично нічого про це не говорить. Очевидно, що він зараз вибирає стратегію, як себе вести. І зважаючи, що він достатньо людина імпульсивна і людина, яка виходить там з цієї теорії угод, а не стратегічної якоїсь бази, він буде чекати, які самі, от як Росія на що готова, що ще Зеленський позаявляє, і потім вже ближче до інаугурації своєї, мабуть, зв'яжеться із Зеленським, і з Путіним, і спробує щось, скажімо так. Він любить піар, він любить показати себе. Тут, розумієте, тут сам факт, що сторони заявили про те, що готові сісти за стіл переговорів, це вже Трампом буде представлено як величезна його перемога. Я думаю, в нього план такий амбітний достатньо, скоріш за всього, не реалізований, не важко реалізований, але він буде, ну, як людина, знову ж таки, повторююсь, такого типу. Він пообіцяв закінчити війну за один день, ось він буде намагатися це зробити, тобто він підготує весь ґрунт до інаугурації і на наступний день заявить про те, що війна закінчується, ось сторони домовились там про припинення вогню, ну і буде очікувати Нобелівську премію миру.
Скоріше за всього, на цьому, так мовити, його такий запал займатися цією проблемою, тобто україно-російською війною, закінчиться, можливо. Тобто я один з варіантів кажу, так мовити, який я собі уявляю, так? А ці переговори можуть нічим закінчитися, бо Зеленського, ну, скажімо так, він боїться, щоб оця мирна угода, яка в тому вигляді, який пропонує Трампу, велику частину суспільства сприймається, якщо не як капітуляція, то до певної міри зрада певних позицій, і це буде висіти на Зеленському, так? Я думаю, що з такою мирною угодою його шанси переобратися після війни будуть мінімальні. Ну, а Путіну, ну, Путін може ще витримати рік, мінімум, може ще витримати і отримати більше, ніж отримає зараз, наприклад. Але знову ж таки, це все такі... Тут моделі можна побудувати дуже, дуже багато, як може розвиватися. Знову ж таки, навіть в моделі, коли і Зеленський, і Путін погоджуються на мирні переговори, бо все ж таки певні важелі впливу Трампа є на Зеленського, ну, він пояснював, тобто, ну, його позиція дуже, в цьому плані дуже проста, так? Якщо Зеленський відмовляється від мирних переговорів, нас позбавляють військової допомоги. Якщо Путін відмовляється від переговорів, нам навпаки збільшують там в декілька разів військову допомогу, вже ні в чому нас не обмежуючи, там з дальнобійними, з усіма іншим. Можливо, навіть передадуть ракети середньої дальності, типу томагавки і тому подібне, що дуже сильно ускладнить ситуацію, військову ситуацію для Росії. І це, ну, вважається оточенням Трампа вагомим аргументом в тому, щоб переконати Путіна все ж таки сісти за стіл переговорів. Ось вони сідають, є певні вимоги у Путіна, так, які, ну, скажімо так, найбільше, що мені здається, що можна буде Трампу продати Путіну, це відкладання на довгу перспективу вступу України в НАТО. Ну, принаймні, для Путіна це буде, крім того, що він залишає за собою окуповані території, плюс нібито вирішена задача того, що Україна вступає в НАТО, це буде продано як величезна перемога, і він не втрачає ситуацію, контроль над ситуацією в Україні, бо почнуться, ну, звичайно, буде відмінено принаймні частково військовий стан, почнеться передвиборча кампанія в Україні, і ми дивимося, що відбувається в Грузії, наприклад, так. Це залишається в його руках і можливостях Путіна зробити так, щоб Україна через деякий час просто, ну, іншим шляхом повернулась в орбіту Росії.
Угу.
А якщо не НАТО, то які гарантії для України, гарантії безпеки? Хто їх надасть, які країни взагалі стосовно гарантій безпеки?
Обговорюється дуже багато варіантів. Один з варіантів, який обговорюється останнім часом, найбільше, це все ж таки контингент. Тобто в двох формах він може існувати, як миротворчий, і це зрозуміло, що не обов'язково, що це, ну, це не обов'язково, це не потрібно ніякої згоди НАТО, це може мандат бути ООН, але війська будуть з натівських країн, наприклад, так? І ще з якихось нейтральних країн. І на лінії спротиву, і тоді достатньо важко Росія буде, ну, розпочати знову, так би мовити, військові дії там через півроку, рік. Чи варіант того, щоб, ну, далі продовжувати ту діяльність, яка повинна була, звичайно, йти повним ходом весь цей час, це озброювати Україну, посилювати її армію, посилювати її можливості. І, ну, знову ж таки, що тут скажеш, сильна армія – це на даний момент найбільша наша гарантія того, що все ж таки наступний раз, якщо мирні переговори відбудуться і буде принаймні припинення вогню, що наступний раз Росія дуже сильно задумається над тим, чи є сенс, так би мовити, починати все заново. З членством НАТО так, тут є проблеми, бо, ну, не в Угорщині, в Словаччині проблеми, як хочуть показати деякі наші, що от проблеми, зламають їх. Я впевнений, якщо б Америка хотіла, щоб Україна би стала членом НАТО і Німеччина, вони би домовились. Це карликові країни, яких дуже легко купити, просто банально. Там є можливість все це зробити. Проблема саме в Німеччині і в Сполучених Штатах.
Чи розглядаєте ви, пане Олексію, ну взагалі не те, що розглядаєте, чи допускаєте ви такий варіант розміщення, наприклад, французьких чи британських військ на території нашої держави, як гарантія безпеки?
Ну, я казав, як один з варіантів, я про це ж казав перед цим, як один з варіантів надання гарантій Україні. Ну, грубо кажучи, ситуація така, що на стратегічних об'єктах ПВО наші, ППО наші, там, військові бази, розміщуються певні контингенти, ну, наприклад, в Великобританії і Франції, бо це важливий момент, бо це ці країни, які поза НАТО, так? Якщо НАТО там це дуже довга бюрократична структура прийняття рішень щодо використання, наприклад, там, американської ядерної зброї, так, то Великобританія і Франція в цьому абсолютно вільні, вони є ядерними державами, і, звичайно, що, наприклад, якщо Росія нападе на Україну і вдарить по військам французьким чи британським, чи по обох, ну, це набагато більше для неї ризик потенційний, ніж просто напасти на Україну.
Пане Олексію, а за якими сигналами нам, звичайним людям, слідкувати, щоб зрозуміти, що, здається, переговори розпочалися хоча б?
Кого там читати, чи ну, на що дивитися?
Ні, ну слухайте, ну зрозуміло, що якщо, давайте просто такий приклад скажу, да, нафтопровід «Дружба» як працював, так і працює, газопровід працює, ви ж розумієте, що це не може бути в вакуумі відбуватися, так? Ну, от що от ми воюємо, вбиваємо.
Все одно є якісь домовленості, так.
Ну, звичайно, ну а що ви, це не зрозуміло абсолютно. Домовленості постійно тривають, це все розповіді, розумієте, це жахлива війна, але це не тотальна. Більш того, я вам скажу, як історик, ну, от такого, щоб повністю розірвали стосунки між державами, які воюють, ну, практично нема таких прикладів. От практично нема таких прикладів, я маю на увазі, ну, в Європі, так? Занадто тут все так би мовити, переєднано одним з іншим. І, звичайно, що з допомогою посередників, того ж самого Катару, Арабських Еміратів, відбуваються певні консультації, дзвонять західні, ну, Шольц телефонував, так би мовити, Путіну. Так, це теж, і вони ж обговорювали не німецьку, там тільки російські відносини, вони в першу чергу обговорювали Україно-російську війну. Тобто всі переговорні процеси відбуваються. Питання в тому, коли зазвичай, розумієте, тут важливо, що і у Путіна є ризики певні, так, закінчення війни, і у Зеленського, звичайно, є певні ризики закінчення війни. Тому, коли дійде вже до самих переговорів, які публічно можна озвучувати, так, вони повинні впевнені, і в Росії є сигнали, наприклад, в Росії, так, є сигнали, що до цього готуються. Кирієнко нещодавно, в кінці листопада, збирав нараду. Кирієнко – це голова адміністрації президента Росії, так? Збирав губернаторів, збирав чиновників вищих, так, де головна тема була в тому, що треба готувати населення для, ну, що війна закінчується, ну, ми перемогли, звичайно, так, війна закінчується, і щоб не було там якихось таких випадковостей, не було з боку ура-патріотів, зе-патріотів і тому подібне. Ну і так само ми бачимо таку ж саму підготовку і в Україні, яка відбувається. Ну, бачимо, як риторика міняється. Я боюся одного тільки. От на даний момент я боюся, як цивільна людина, що коли це все закінчиться неуспіхом, так, а це ми зрозуміємо десь в лютому, в березні місяці, якщо, не коли, а якщо. Такі шанси є, і вони великі достатньо. Да? Якщо я там 30-40 ставив на мирні переговори, що вони, ну, все ж таки прийдуть, да? То на успіх їх я ставлю там, ну, трошки більше, 40-50%.
Так ось, якщо вони, ну просто Путін відмовиться, чи Зеленський відмовиться, чи Трампу набридне домовляти їх там, ну, що, от щось відбудеться таке, так? То наше населення, яке вже заведено на певний тренд, ви ж мене теж так само питаєте, так, що всі говорять, всі там, це все, звичайно, ми ж не в вакуумі знаходимося, і по порівнянню з тим, що от я вас зараз вам кажу, чи там кожен день на етерах, по порівнянню з тим, що я бачу в Тіктоці, чи бачу там в Ютубі, це, ну, там просто масово, так, люди там. Да, я спілкуюся з людьми, чую це постійно від простих, там, звичайних людей, від своїх знайомих військових чую, так, що ось, ну, війна має шанси закінчитись. І ми всі цього так чи інакше хочемо. Коли це все, ну, скажімо так, не здійсниться, то відкат і депресія буде настільки сильною, що, чесно кажучи, навіть важко передбачити наслідки.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час, вийшли з нами в ефір.
Дякуємо, пане Олексію.
І нагадаю, що сьогодні ми говорили, чи можливі мирні перемовини, чи наближаємось ми до них. Говорили з нашим гостем, це політтехнолог Олексій Голобуцький, досвід роботи у професії понад 25 років. З вами була Ірина Булгакова та Віктор Мозалевський. На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.